Факультету, курсант Дворецька Вікторія Леонідівна.
Шановні товариші генерали, офіцери та всі присутні на нашому святі. Для нас сьогоднішній день є особливим. Ще вчора ми всі були науковцями, акторами, економістами, педагогами, а сьогодні ми стаємо офіцерами Збройних сил України. Кожен із нас уже пройшов цю війну. Коли в нашу країну прийшов ворог, кожен вступив на захист її суверенітету та цілісності, не думаючи ні про що. Але зараз ми готові продовжити цю справу. Кожен із нас бачив приклад того, яким має бути справжній офіцер, яким має бути справжній бойовий командир. Під час навчання ми отримали ті звання, ті знання, яких нам не вистачало тоді. Я сподіваюся, що знання та досвід, який нам передали наші викладачі, які теж мали великий бойовий досвід, дадуть свої плоди в подальшому нашому шляху. Від імені всіх випускників хочу подякувати керівництву Національного університету оборони України імені Черняховського. Хочемо подякувати керівництву та викладацькому складу факультету підготовки офіцерів запасу. Дякуємо вам за можливість нам навчатися. Дякуємо за всі знання, що ви нам передали. Дякуємо за той досвід, яким ви ділилися з нами. Ми обіцяємо, що ми будемо гідними офіцерами. І слава Україні!